Сьогодні ми поговоримо про найдивовижнішу рідину на землі – вода. Важливий складовий компонент життєдіяльності людини. Для підтримки життєдіяльності доросла людина потребує близько двох з половиною — трьох літрів води на добу. Вода задовільняє фізіологічні і побутові потреби людини. Стан питної води є показником якості життя. Отже, вода повинна бути відповідної якості, оскільки наявність у воді домішок може нанести організму значної шкоди і ініціювати розвиток багатьох захворювань. Тому основним критерієм якості питної води є її вплив на здоров'я людини. Якісна вода – це рідина, фізичні та хімічні характеристики якої відповідають державним санітарним нормам та правилам. Існує п'ять груп показників питної води. Це органолептичні показники, жорсткість, кислотність, гігієнічні властивості, токсикологія. Дослідимо деякі з них. Для аналізу відбираємо чотири проби води. один. Вода з джерел Карпат. два. Централізованого водопостачання міста Мукачева. Вода артезіанської свердловини села Іванівці. Вода з річки Латориця. Органолептичні показники – це первинні дані про смак, прозорість, каламутність та запах рідини. Визначаємо візуально каламутність води. Показник, який демонструє кількість тонкодисперсних домішок, присутній у ній. Вважається, якщо вода зберігає свою прозорість у стовпчику води десять сантиметрів, то в неї нормальна мутність, тобто вона доволі прозора.
Прозорість води можна визначити за допомогою кільця. Для цього користуємось дротяним кільцем діаметром один — один з половиною сантиметр та перетином дроту один міліметр. Тримаючи за рулетку дротяне кільце, опускають у циліндр із досліджуваною водою до того часу, поки контури його стануть невидимими. Потім лінійкою вимірюють глибину, де кільце стає чітко видимим при витягуванні. Показником доступної прозорості вважають сорок сантиметрів. Запах. Даний параметр можна оцінити за п'ятибальною шкалою, де кожен бал відображає інтенсивність його прояви. нуль. Запах зовсім не відчувається. А п'ять – яскраво виражений, сильний запах. Проміжні оцінки: один – неможливо визначити, два – відчувається споживачами, якщо про нього повідомити, три – відчувається без попереджень, чотири – відчувається дуже добре. Чиста питна вода не може володіти сторонніми присмаками. На смак впливають такі фактори, як мінеральний склад, температура, концентрація розчинених у воді солей і газів. Кращі смакові якості має вода при температурі від восьми до п'ятнадцяти градусів Цельсія. Якісна вода повинна бути прозорою, без запаху і будь-якого присмаку. Вміст солі у питній воді – це природна складова, яка залежить від характеристик тієї місцевості, де знаходиться джерело. Як правило, вода з поверхневих джерел характеризується меншим вмістом розчинних солей, ніж з підземних водоносних горизонтів. Крім природних факторів, на загальну мінералізацію води великий вплив мають промислові стічні води, міські зливові стоки та інші. Води з високим вмістом солей досить легко розпізнати навіть без спеціального аналізу. Вони мають характерний гіркуватий або солонуватий смак. Визначаємо жорсткість за допомогою приладу Т Д С-метр. Цей прилад називають ще солеміром, оскільки він визначає загальну кількість солей у розчині. Визначаємо жорсткість води. Вливаємо в мірний циліндр сорок мілілітрів води. Наливаємо в скляну посудину і ставимо Т Д С-метр для визначення жорсткості води.
Висока жорсткість погіршує органолептичні властивості води, додаючи їй гіркуватий смак, і зумовлює виникнення так званих кам'яних захворювань у людини. Натомість вода з низькою жорсткістю сприяє виникненню серцево-судинних захворювань та змін у кістковій системі людини. Один із найважливіших показників якості води, який визначає характер хімічних і біологічних процесів, що відбуваються у воді, звичайно, це рівень pH. Визначаємо кислотно-лужний баланс питної води за допомогою pH-метра. Це прилад, який показує наявність в середовищі іонів водню, кількісно вказуючи на кислотно-лужний баланс питної води. Показник pH нижче шести свідчить про підвищену кислотність середовища. Якщо вище семи, це вказує на підвищену лужність води. Щоб забезпечити швидке проростання і зробити насіння стійким до можливих стресів, застосовують пророщування насіння. Це необхідний процес, який починається із замочування насіння та змивання водою. Для змочування використовуємо воду з чотирьох зразків. В скляні блюдця й стакани ставимо ватні диски, на які викладаємо насіння культур проса та конюшини. Змочуємо водою та ставимо в темне місце при оптимальній температурі плюс двадцять градусів Цельсія. Через дванадцять днів дивимося результат пророщеного насіння. Тобто дивимося, чи з'явилися корінці і перші зелені листочки. Найкращі результати для пророщення насіння показала джерельна вода та артезіанська. Найнижчим показником для пророщення насіння виявилася водопровідна вода. Підводимо підсумки наших досліджень по визначенню якісної води для споживання людиною та пророщення насіння.
Вода. У тебе немає ні кольору, ні смаку, ні запаху. Тебе неможливо описати. Тобою насолоджуються, не відаючи, що ти таке. Не можна сказати, що ти необхідна для життя. Ти – саме життя.